Моє звернення до всіх, і навіть до тих, яких я заблокувала, і буду більш детальніше роздивлятися особливо тих особ, які звертаються до мене дуже швидко. Війдіть в моє положення, зробіть мені, будь ласка, розклад, виставляючи навіть, можливо, не свої фото, навіть називаючи себе не своїм ім'ям, спробую перевірити мене на здібності, що я використовую при описі, тому що діагностика у мене це опис. Розумієте, це не відеоформат, а опис. І а, за сім хвилин, так, я можу описати на одне питання вам трактування. Якщо ви хочете, я можу не трактувати кожну карту, а просто написати висновок, щоб у вас не були а, припущення, що я щось використовую на шквалт е, чат ШІ чи джі пі ті. Е, розумієте, я довіряю, я відкриваюсь, я працюю чесно і е, з, з віддачею, використовуючи власні знання, власні уміння, практичний досвід, інтуїцію, інструмент, який я використовую. І мені не потрібні люди. Так, ви можете заходити під е, ботами, під якимись іншими е, фейковими акаунтами. Не потрібно, не, не потрібно мене а, перевіряти. Якщо ви хочете зробити якусь каку, то, будь ласка, це не до мене. Тому що тепер, перед тим, як я буду викладати, я буду перевіряти спочатку людину, з якими намірами вона до мене звернулася, а потім вже інше. Це після того, як є такі от особи. Чого я не повинна говорити? Юлія її звати. І я не буду витрачати свій час, доказуючи вам щось, і не буду вам пояснювати, чому і як. Я не буду більше брати в роботу взагалі людей, які а, мають попитку якось мене розгойдати. Це не до мене, будь ласка.
Прошу, не витрачайте ні мій, ні свій час. Якщо у вас є е, жада комусь накакати, то це не до мене, будь ласка. Не думайте, що я не бачу, хто до мене звернувся. І це навіть може бути не та людина, яка взагалі е, на фото знаходиться. Якщо вам не відгукується моя робота, ви завжди можете піти. Всі, хто приходить перевіряти, провокувати, відноситись з недовірою, буду блокувати без пояснень. Будь ласка, я людина, і е, або ви будете поважати, або я вас не тримаю. Мій простір до глибоких, чесних, відкритих людей, а не для тих тестів або маніпуляцій, е, які ви е, намагаєтесь робити. Це не для всіх, це для тих, хто таким чином е, робить такі попитки. Навіть не витрачайте часу. З повагою і вірою в світло, місячне сяйво таропсихологія. Будь ласка, задумайтесь над моїми словами. Я просто, е, чесно, от хочу додати, я не хотіла її брати в роботу. І мені потрібно було е, спочатку прислухатись до своєї інтуїції. Ця людина вже мені викликала не дуже приємні думки. Дякую за увагу і всього найкращого. І на, насправді я сподіваюся, що ви зрозумієте, чому я записала це відео. Просто вже, от просто вже наболіло, і я більше перед тим, тобто перед тим, як я буду брати вас на особистий розклад, я буду, напевно, вас перевіряти, з яким посилом ви звертаєтесь до мене. І якщо ви хочете перевіряти мене, мене, то, будь ласка, ідіть стороною. Не затримуйтесь. Дякую і гарного вам дня.